Виконуємо номер тридцять три із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен на многочлен. М квадрат множимо на m, це буде m у кубі. М квадрат множимо на три, це буде три м у квадраті. Тепер помножимо многочлен на многочлен, але залишимо дужки і потім розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. М квадрат множимо на m, це буде m у кубі. М квадрат множимо на мінус один, буде мінус m у квадраті. чотири м множимо на m, це буде чотири м у квадраті. І чотири м множимо на мінус один, буде мінус чотири м. А тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. М куб додати три м у квадраті переписали. Відняти м куб, знаки доданків в дужках змінив на протилежні. Додати m у квадраті, відняти чотири м у квадраті, додати чотири м. Дужка не потрібна, дорівнює. І зводимо подібні доданки. М куб і мінус м куб взаємознищуються. М квадрат, три м квадрат і мінус чотири м квадрат. три м квадрат додати м квадрат. Це у нас буде чотири м квадрат і мінус чотири м квадрат також дають сумі нуль. І залишається у нас чотири м. Переходимо до другого завдання. Помножимо многочлен на многочлен. дев'ять ікс множимо на х, це буде дев'ять ікс у квадраті. дев'ять ікс множимо на три, це буде два, три на двадцять сім ікс. Мінус один множимо на х буде мінус х, і мінус один на три – мінус три. Тепер підносимо різницю до квадрата. Знак мінус я залишила і дужку залишила. Потім розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Підносимо до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Тепер зводимо подібні доданки і розкриваємо дужки. дев'ять ікс квадрат переписали, мінус двадцять сім ікс, ой, двадцять сім ікс відняти х, це буде двадцять шість ікс. І відняти три переписали. Тепер буде мінус дев'ять ікс у квадраті, Додати два на два – чотири, два на три – дванадцять ікс і відняти чотири. Далі зводимо подібні доданки: дев'ять ікс квадрат і мінус дев'ять ікс квадрат взаємознищуються. двадцять шість ікс додати дванадцять ікс, це буде тридцять вісім ікс. І мінус три мінус чотири буде мінус сім. Отримали тридцять вісім ікс відняти сім. Номер тридцять три із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.